Доброго вечора всім. У нас знову вимкнули світло, тому я на вулиці, думаю провести тут деякий час. Хто слідкував, той бачив, що я вже почала сезон стрижок, вже давно було пора. Я в суботу чи в п'ятницю було, минулого тижня я була в відпустці, тому я підстригла була вже самшити, підстригла туї, підрівняла туї. Тепер, коли то зранку я підстригла, показувала, як я формую звичайної верби таку собі кулечку на ніжці. Дуже гарно виглядає, дуже простенька. Простенька і в догляді, простенька і в стрижці. Ну, така охайна вона виходить. І тепер я вже взяла ножиці в руки і планую стригти, вже от розпочала трохи. Планую стригти спірею, хочу підстригти ясколку, квітоноси в гейхери, гвоздичка ще трохи побуде. Потім з того боку дуже швидко сипляться піони. У нас дуже сильні вітри, якщо ви чуєте по звуку, та й видно. Вітер дуже сильний і дуже швидко все підсихає. І ніби лише розпочинало квітування, я показувала, і ось уже піони і не квітують. Уже, ну, не знаю як. Так само я думала, що спіреї, що я її буду стригти трохи пізніше, але, як ви бачите, вона чомусь не розквітає. Я не розумію, в цей час вона вже повинна була квітнути. Або немає дощу, вона не набирає сили, або навпаки, ем, ну, я, ну, немає я такої реальної причини. Тому для того, щоб вона вже не розвалювалася остаточно і мала якийсь охайний вигляд, то я її підстрижу. Е, я, можливо, завтра, бо я буду стригти декілька вечорів це все, можливо, завтра я покажу, зніму відео про те, як спірею тепер саме час її черенкувати. Ось ми маємо такі гарні пагони, як ви бачите. Ось я її стрижу, і пагони просто чудові для того, щоб її зачеренкувати. Вона сто відсотків прийметься, навіть у тих, хто ніколи це не пробував робити. Ось так ми беремо будь-яку, ми беремо будь-яку гілочку, обрізаємо знизу на сорок п'ять приблизно. Зверху рівненько обрізаємо, обриваємо, обриваємо нижні листочки, верхніх пару залишаємо і затикуємо це все у вологу землю. І після того накриваємо або стаканчиками пластиковими, або накриваємо, ну, я використовую, ми цілу зиму їмо салат <laughs> з магазину, і я використовую такі пластикові квадратні судочки. Я потім покажу, як це буде. Я кажу, можливо, завтра я зніму це відео, а поки що ми стрижемо спірею. Звичайно, я би хотіла, можливо, взяти великі ножиці, але я не зможу, якщо я візьму великі ножиці, то я не зможу засняти відео. І так не дуже зручно.
Спірею я маю вже, так як у мене ця спірейка вже давненько, я маю вже уявлення, якої висоти вона має бути. Це не є такий молодий кущ, як ось цей, наприклад, я підстригла. Бачите? Цей ще формувати і формувати, я його вже так легонько підстригла. А той вже досить великий, тому висоту я вже регулюю. Ще сьогодні покажу відносно моєї руки. Подивіться, яку я манюньку купила сьогодні. На ринку така красунечка у жінок. Міні, хосточка міні, не знаю, як вона називається. Ну так ось про спірею. От пробуємо. Ми собі визначаємо верхівку. Я визначаю верхівку, яку я хочу. Так як вона у мене вже була декілька разів стрижена, ми бачимо, ось тут вона така набита, а тут вона така більш і жовтіша, і розхлябана. Ми не боїмося стригти спірею, тому що пройде декілька днів, і вона, я вже показувала раніше, і вона дуже швидко наросте. Ось так. І отаким чином проходимося по всьому колу. Я постелила клейоночку, я вже, напевно, казала, для того, щоб не збирати з кори оці кусочки, які падають на землю. Я продовжу свою роботу і зараз покажу вам результат, як вона гарненько виглядає. Ну ось, така чудова дівчинка вийшла від перукаря. Мені дуже подобається, кулечка дуже охайна. Вам не треба боятися стригти спірею, тому що це не хвойна рослина. Навіть якщо ви помилилися і десь ви заїхали ножицями або якось вам там не дуже форма подобається, то вона за деякий час, можливо за місяць, і вона заросте. Все, що ви, е, ну, всякі такі недоліки, то вона дуже швиденько. Бачите, з усіх сторін. Чим частіше ви стрижете свою спірею і не жалієте її, тим густіша і набитіша вона буде. Дивіться, яка вона гарна. Отако я ще її стрясу, бо тому що клійоночку вже забрала. Особливо мусорити не хочу, бо не хочу збирати. Так само, уже я в цьому районі. Тобто вербичка у мене підстрижена, спірейка в мене вже підстрижена. Тім'ян я стригти не буду, чебрець я не буду стригти, нехай заквітне і проквітне, а потім я його обстрижу. Оця ясколка не цвіла, я її стригти не буду. Ось ту заберу трохи пізніше, ще дам їй день-два для того, щоб вона відцвіла. Але коли я стригла деякі хвойні, то я забула про такий гарнюсенький ялівець. Бачите, він має такі прирости гарні. Якщо його не підстригти, ніби йому нічого не буде, але чому ні? Краще зробити це раніше, ніж пізніше. Я е, клійоночку не стелю, просто прибираю хвою, цю хвою, кажу, кору.
Потім поверну назад. І легонько, отак, усі ці прирости, ось тако, я одразу собі приблизно формую. Це буде у вигляді такої е, м'якої квіточки, ну, без гострих країв я маю на увазі. Ось так. Чекайте, бо я і тут дивлюся, і так само. Я підстригаю поки що. Підстригаю я його навіть не настільки для того, щоб надати йому форми, а для того, щоб <clears throat> він кущився. Чим більше ми стрижемо його, тим також він буде густіший. Е, хвойні, здалося би, після стрижок, хвойні і самшити після стрижок, здалося би пройтися антистресом. Там є у мене така, не пам'ятаю, вже під руками тепер немає. У мене є е, розчин такий, він додається, коли перепади температур, або коли от я їх стрижу, то краще, звичайно, їх обробити. Для вербички, для вербички і для спірейок я це не використовую, тому що вони і так гарно наростають. Так, а ну перейдемо далі. Не думала я, що сьогодні вечором буду стригти, ну реально світло виключила. Всі кінці, от ми собі уявляємо, що це вже е, пелюсточка, наприклад, пелюсточка. І ми собі так приблизно кінчики підстригаємо. Я тільки що показувала інший ялівець, як він виглядає після стрижки. Він дуже гарно. Там от ледя що, і вже видно якусь форму. Ну, я кажу, я його ще не для форми, у нього тут буде місце для того, щоб розростися. Я швидше для того, щоб він став густішим. Щоб він не розтягувався, а став густішим. Ось бачите, показую. Він отакий. Отакий. Оці всі прирости я легонько підкорочую. Він буде мені тільки вдячний з часом. Можливо, не, не тепер, але з часом він буде мені вдячний. Мені здається, що одразу вимальовується якась форма, яка в подальшому буде мені вже показувати, що вона хоче. Ось так. От я бачу, що ось тут, наприклад, така пелюсточка від квіточки. Уявно. І я так його уявно підстригаю. На прикладі верби цієї, що я стригла, простої, то я казала, що чим е, страшно перший раз, а потім воно вже показує вам форму, як воно хоче. Звичайно, для цього добре використовувати великі ножиці. Але на маленьких рослинах мені зручно і малими, ну і по-друге, я не можу, великі ножниці треба, ножиці треба двома руками, а я не можу і знімати, і цей. Бачите, отако.
Раз, і вже пелюсточка. Раз, і пелюсточка. І воно з часом уже все буде гарно. І ви вже, коли прийдете другий раз її стригти, вона вже просто просить поправитися, не стригтися, а просто поправ мені зачіску і все. Отут я, можливо, щось так, щось, можливо, з часом приберу, щось навпаки зв'яжу до, до купи, ну поки що ось так воно і буде. От. От я бачу, що тут мені вже от гілочка, ця пелюстка формується, тому отак я раз, а оце заберу звідси. Струсили його гарненько. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо одну пелюсточку, другу пелюсточку, ось тут. Отут негарно, мені не подобається. Отак. Тут знизу ще нічого не трогаю. І ось цю. З хвойними треба бути обережніше, ніж з спіреями і вербами, тому що хвойні не так легко пробачать нам наші помилки і будуть заростати трошки довше. Звичайно, це на таких маленьких рослинах, якщо там я не є топіарний майстер і мої рослини не є там такі дуже-дуже топіарної форми, то це не є важливо. Но якщо ви вже дотримуєтеся якоїсь певної форми, то вам хочеться, щоб вона вже була гарна. Ну і плюс до того в мене є собака, яка, я вже сто п'ятдесят разів, напевно, це казала, коричневі гілочки, це у мене від собаки. Ну ось так, якщо я дивлюся зверху, ну так, оп, оп, і він мені подобається. Є якась форма, мені здається, ну, початкова. Тепер я це все акуратно не збираю, не забираю, назад під ялинку і корою приклала. І воно буде гарненько виглядати, потім пролью. Напевно, прийдеться поливати, хоча я не знаю, ми зазвичай ми не особливо щось поливаємо, автополива у нас немає. Але бачу, що з цією погодою незрозумілою, можливо, і прийдеться поливати. Ось так воно виглядає, бачите? Він же зовсім гарний, охайний такий, ну, можливо, мені гарний лише, але акуратно виглядає. Значить, це ми підстригли, надали, верніше, форми, не підстригли. Це ми вже підстригли. Також форма вже в неї надана. Я вже казала, стовбур треба оббирати для того, щоб стовбур був гарний, тоді у вас буде повноцінний чупа-чупс. Спірейка вже підстрижена.
Дивіться, як воно вже зовсім по-іншому заграло, коли спірейка підстрижена, така акуратненька. Зараз я пройдуся, маю час, пройдуся, можливо, трошки підчекрижу флокси, але не впевнена, бо флокси чогось мені здається, що ще не треба їх стригти. А так, цю маленьку я підстригла. Ось так. Вона ще маленька. Це все моє вже. У мене було раніше початкових два куща, можливо, три. І от від неї це все вже насаджено, весь моє, і та алейка, і все. І цю я вже підстригла раніше, і тепер лише підправила. Бачите, раніше стригла, і дивіться, які вже прирости. Вона гарненько закущиться. А це сьогодні я досадила, квіти зрізала, я купила аліуми. Такі дуже високі-високі аліуми. Я зрізала квіти, залишила на роботі, будемо любуватися. А цибулини посадила і лишила таке негарне листя, але його не дуже видно, для того, щоб цибулина мала здоров'я і сили, звідкись набрати сили, для того, щоб була крупніша. А також пересадила своє, якщо пам'ятаєте, одну гарну гарнющу мені вломив мій Джонік, а другу я, е, от їх уже дві цибулини, я їх зберігла. Це маленькі, такі самі аліуми, як я купила, лише у мене низькорослі, а то високі. Оце також на гейхері я прибираю, бо мені це не подобається. Гейхера гарна і так, вона не потребує е, прикраси у вигляді квіточок. Ось так, бачите? На передньому плані, я думаю, йому буде саме місце маленький аліум, потім е, е, туя, гейхера низькоросла, це все передній план. Ну добре, не буду я себе відволікати і вас також. Іду я стригти трохи. А завтра, якщо буде час, то завтра посадимо черенки наші. Спіреї, я покажу, як я це роблю. Я би показала сьогодні, але у мене, мені здається, немає кореневіну. Все, всім гарного вечора, спокійної ночі.